Добрий день, мене звуть Сергій. Я хочу вам продемонструвати свою систему запалювання імпульсну плазмову на реальному конкретному автомобілі, який на ній працює. Сутність даної системи полягає в тому, <clears throat> що в проміжку свічі запалювання треба подати постійний струм і подати імпульс високовольтний для запалювання паливно-воздушної смісі. Цей спосіб дозволяє більш економічно використовувати паливо, отримати більш потужну іскру і повисити коефіцієнт корисної дії автомобіля. Дана система дозволяє експлуатувати автомобіль на свічках запалювання, у котрих зовсім навіть відсутній боковий електрод. На даній свічці зовсім відсутній боковий електрод. Він спеціально відпиляний для того, щоб був зазор в свічці максимальний, котрий дозволяє геометричні розміри даної свічки. З даною свічкою автомобіль заводиться, прекрасно працює, має гарну динаміку. Це свідчить про те, що дана система є ефективною, бо ніяка інша система не дозволяє автомобілю з такими свічками працювати. І відсутність цього електрода веде в інших автомобілях до виведення із строю систем запалювання. Зараз я викручу з даного автомобіля свічку, яка стоїть і на якій автомобіль працює кожен день, експлуатується на бензині і на газу. Ось реальна свічка, яка встановлена на автомобілі і працює кожен день. Машина експлуатується кожного дня, і взимку, і влітку, і восени, весною. Тут зазор близько двох міліметрів. Можна і більший робити зазор, але не всі свічки запалювання можуть правильно давати іскру. Головне, щоб іскра подавалась глибше в камеру згорання. Так вона уходить на різьбу, на різьбову частину, а так вона уходить на боковий електрод, який йде в глибину камери згорання. Це теж має велике значення для роботи двигуна. Цій ж свічці не один рік. Я не замічав або не було у мене можливості засікти, скільки вона працює, але вони працюють бездоганно. Це свічки без додаткового резистора в свічці запалювання.
При даному зазорі в любе время пори року машина заводиться ідеально і не має ні пропусків, ні збоїв. При роботі, як ми знаємо, трошки збільшується зазор в свічці запалювання. На других автомобілях треба його чітко придержуватись, через там п'ять-десять тисяч кілометрів його регулювати. В даному випадку зі збільшенням зазору, при збільшенні зазору, машина працює ще краще, тому що іскровий проміжок, який виникає на такій довжині, він має дуже велику площу займання. Він великий і має високу енергію, яка ідеально дозволяє спалити всю суміш, котра знаходиться в циліндрі, і видати максимальну мощність або потужність, на яку розрахований автомобіль. Дана система реалізована на двох блоках запалювання. Ось один із них стоїть на автомобілі, другий теж стоїть. Три катушки запалювання. Чому три? Тому що три катушки дають дуже велику енергію іскри, яку дуже важко на цих всіх <clears throat> високовольтних проводах утримати. Зараз я заведу автомобіль, і ви почуєте, як він, і побачите, як він заводиться. І продемонструю на першому циліндрі, яка виникає іскра. Дана демонстрація іскри запалювання свідчить про те, що дана система розвиває дуже високу енергію іскри, яка реально працює через розподільник запалювання на всі циліндри автомобіля і має дуже високу енергію, яка навіть дозволяє машині працювати на свічках, в яких немає бокового електрода, із збільшеними, збільшеним зазором на свічках запалювання. Якщо вас зацікавила дана розробка, більше інформації ви можете знайти за посиланням під цим відео на сайті. Дякую за перегляд!